Найкращі умови для молодих дослідників. Університет імені Пилипа Орлика оголошує унікальні умови для вступу до аспірантури з психології.
Вартість навчання у розмірі 1/3 від середньої вартості навчання в Україні. Перший семестр безкоштовно. Поспіши. Прийом на аспірантуру триватиме ще 7 днів до 23 серпня. Чому варто вступати саме в Міжнародний класичний університет імені Пилипа Орлика? Саме перед психологами війна поставила величезну кількість проблем і питань, вирішувати які необхідно для підтримки психологічного здоров'я нації. Для пошуку нових шляхів допомоги суспільству потрібні молоді, талановиті, вмотивовані дослідники.
Якщо відчуваєш, що хочеш і можеш, спробуй саме зараз. Ми в змозі забезпечити тобі висококваліфіковане наукове керівництво та інноваційні професійно-практичні лабораторії.
Більше деталей за номером +3 8050 394 72 87 або 0800 400 557. Адреса приймальної комісії: місто Миколаїв, вулиця Котельна, 2. Наша електронна пошта mku.osvita@gmail.com. Наш сайт mku.edu.ua.